Протягом осінніх канікул у будинку творчості дітей та юнацтва було проведено 6 заходів за різними напрямками. До усіх заходів залучалися колективи будинку творчості, вихованці гуртків та педагоги. Розпочався тиждень канікул з розважально-ігрової програми «Осінні замальовки».
Канікули спішать уже до нас, всі дивляться у вікна і не впізнати клас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура!
27 жовтня до Всесвітнього дня анімації була розроблена і проведена гра-вікторина «Мої улюблені мультфільми».
Дива в школі, дорослі і малі, нам знань усім доволі, пробачте, вчителі. Канікули, канікули, радіє увесь клас. Ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, щоб ви учили нас. Ганяє хтось футбола, хтось
З метою виховання почуття патріотизму та національної свідомості 28 жовтня до Дня визволення України від фашистських загарбників було проведено історичну годину «У війні палала рідна Україна». Також керівники гуртків відділу ДУМ провели майстер-класи «Героїв Україна пам'ятає». Продовжив цикл заходів на осінніх канікулах конкурс юних прозаїків та поетів «Напишу свої рядочки на осінньому листочку».
Коли учити зірко і голова болить, не радує п'ятірка, і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас, всі дивляться у вікна і не
Завершив цикл осінніх канікул майстер-клас з моделювання одягу «Дитячий подіум».
Дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура!
Ми сподіваємось, що запропоновані заходи вам сподобались і ви провели осінні канікули змістовно, цікаво і весело.